790 гривень, і у вас інтернет буде працювати 10 годин від такого інвертора. Тобто, народ, це інвертор, який одягається на батареї під макітовську посадку. В кожного вже є якийсь шуруповерт, болгарка, якась пилка, може, секатор. Просто одягаємо на цю батарею наш інвертор. Тут, бачите, кнопочка, зараз, секунду. Вдінемо його до кінця. Кнопочка включення розетки 220. Коли ми просто вділи, у нас відразу йдуть активні USB-шки. Тобто дві звичайні, одна швидкісна зарядка буде. Тобто можемо відразу телефон заряджати. Включаємо кнопочку, у нас выход 220 вольт, 120 Вт видає. Тобто можемо підключити, наприклад, інтернет-роутер. От у мене на батареї 4 ампера працював інтернет близько 10 годин. Я вважаю, це просто шикарно. Нема світа, оптоволокно, і буде у вас інтернет. Телевізор на батареї 4 ампера працював у мене 2 часа 40 минут. Тобто можете брати просто інвертор 790 гривень, якщо у вас є вже батарея під макітовську посадку. Якщо нема батарей, ми вам укомплектуємо і батареї, і зарядкою, і будете собі дивитися чи телевізора, чи собі підключите до інтернету, чи будете заряджати собі просто телефон. Тобто кому як зручно. 790 гривень сам інвертор, батареї теж різної потужності, і відповідно там буде різна ціна. Тому пишіть, дзвоніть, відправляємо по всій Україні.